Сенсаційну заяву зробив полтавський міський голова Олександр Мамай. Зібравши журналістів, він повідомив, протягом минулого тижня суддя Октябрського районного суду міста Полтави Лариса Гольник, яка веде адміністративну справу щодо звинувачення очільника міста у корупційних діяннях, провокувала його на хабарництво.
Я, сьогодні міський голова Полтави Мамай Олександр Федорович, роблю офіційну заяву, що на протязі минулого тижня з 19 січня по 23 січня суддя Октябрського суду Гольник Лариса Владленовна провокувала мене на дачу хабара. Це все мною зафіксовано. Сьогодні з відповідними заявами я вже звернувся в прокуратуру Полтавської області і звернувся в Службу безпеки України Полтавської області.
Мер сказав, що суддя пропонувала закрити справу проти нього за 5 тисяч доларів США. Зустрітися з самою Ларисою Гольник у нас вийшло, проте коментувати ситуацію вона відмовилася. Говорить, аби не завадити слідству. Нагадаємо, справа щодо корупційних діянь Олександра Мамая триває з травня минулого року. Його звинувачують у приховуванні конфлікту інтересів.